Депресія і тривога з енергетичної і магічної точки зору. Всім здається, що це майже все однакове, але це прямо протилежні поняття. І тут я вам розповім все це з енергетичної, магічної, духовної точки зору. Давайте почнемо з тривоги. Що ж таке тривога? Тривога – це з енергетичної точки зору, коли людина живе у майбутньому. Депресія ж напроти, коли людина живе у минулому. І це найголовніше, що вам потрібно зрозуміти. Тривога – це коли енергетичний статус людини збитий, він дрібіжить завжди. І це порушення у роботі двох стихій – стихії вогню і стихії повітря. І, звісно, з цього треба починати взагалі вихід з цього стану, але про це я скажу в кінці. А депресія – це порушення зовсім інших стихій. Це порушення роботи стихії води і землі. І так само вихід знаходиться саме в цих стихіях і енергетичних взаємодіях з ними. Тривога є у людини, яка завжди переймається за майбутнє, і вона хоче підстілити соломочку, а воно такого не буває, хоча народна мудрість завжди про це каже. А депресія – це взагалі зупинка енергії. І саме вона виникає у тих людей, які ніяк не хочуть попрощатися з, зі своїм минулим, взяти уроки з цього і йти далі. Якщо ми підемо іще глибше, то депресія – це порушення роботи другої і третьої чакри. А це значить, що людина, перша, не бере відповідальність за своє життя, а по-друге, вона не виконує закон свободної волі для себе і для других людей. І саме через це, через те, що вона не хоче брати відповідальність за своє життя, вона не живе тут і зараз, а вона живе в майбутньому. От і усе. Депресія – це взагалі стан зупинки життя, де людина передає своє життя у руки іншим людям, тобто не бере відповідальність. І потрохи-потрохи вона втрачає свою енергетику, тобто вона не насолоджується життям. А ви знаєте, що розвиток і насолода життям у нас проходить через невідомість. Тобто вона не хоче розвиватися, не хоче йти у невідомість, а їй хочеться залишити все, як було раніше. Потрохи-потрохи у неї енергія зупиняється, перестає циркулювати, або вона спеціально це зупиняє, або, ну, бо розуміє, що треба робити, але того не робить. Також і тривога, і депресія можуть виникати З кармічного рівня, це з родового рівня. Наприклад, у роду були люди, які не хотіли проживати своє життя. Все життя жили на такому зупиненому енергетичному статусі, і це може бути родова програма, де людина має почати жити своє життя. А якщо ми перейдемо на вищі рівні, на духовні рівні, то що ж хоче від всіх людей Творець, які уроки потрібно взяти? От тривожним людям це один завжди урок – іти вперед і змінювати своє життя. А у людей, яких депресія, це розпрощатися з прошлим досвідом, взяти з цього конкретні уроки і прийняти своє нове життя, нову ситуацію, новий взагалі етап свого життя.